Відмовилася брати участь у проєкті. Я просто вже нічого не хотіла. Я вже думала, навіщо я сюди приїхала. Місце, де відбуваються найгучніші тусовки на цьому Erasmus. Ванна, звичайно, виглядає не супер класно. Привіт! Мене звати Діана, я знаходжуся на своєму першому Erasmus Plus проєкті у Румунії, і у цьому влозі я розкажу детальніше про проєкт, покажу вам місце, у якому я знаходжуся та як виглядають румунські міста. Наразі я знаходжуся у Бая-Маре, і, на мою думку, це не найгірша локація у Румунії. Територіально я знаходжуся у Трансильванії, на кордоні трьох держав – України, Венгрії і, здається, Словаччини. Бая-Маре надзвичайно гарне місце для проживання. Так, воно досить невелике. Кількість населення тут, здається, 100 тисяч людей. Тут є Lidl, тут є Макдональдс, тут є супермаркет, <laughs> тут є великий торговий центр і тут є непогані кафе, шоп, кофішоп, де ти можеш випити кави. Мені здається, іноді це навіть дешевше відпочивати підлітку, відпочивати молоді тут, аніж в Україні. Трошечки поговоримо з вами про Erasmus. На цьому проєкті організація видає нам 450 євро на весь період. Це 50 днів проєкту. Сюди входять гроші на їжу та як додаткові гроші за те, що ми волонтеримо. Ми маємо 3 платежі. Кожні 3 тижні нам дають 750 румунських лей. Загалом цієї суми вистачає для того, аби прожити. На їжу я витрачаю значно менше цієї суми, і мені залишаються гроші на просто весело проводити час. І так, розпочнемо з моєї кімнати. Наразі я живу одна, тому що дівчинка, яка була моїм руммейтом, вона з'їхала, вона відмовилася брати участь у проєкті і поїхала додому. На це були свої причини, про які я, на жаль, казати не можу. Це моє ліжко. І насправді вигляд у нього найгірший з усіх у цій квартирі. Я не зможу показати вам інші кімнати, але моє ліжко – це просто поддони, які ось так ось зроблені, і прибита оця дощечка, аби була хоч якась площа для особистих речей.
Оскільки я тепер живу сама, то використовую весь цей простір. Ми маємо два шкафи, кожний обирає свій, але я приїхала другою, тому у мене не було вибору, і дівчинка просто взяла собі цей. У мене тут трошки немає поличок, але я використовую цю як для одягу, який потрібно прати. Показую вам шкаф. Тут стоїть мій чемодан, трошки мої речі і також речі. Але другий я використовую для <laughs> своїх харчів. Тут було побільше, але наразі у мене закінчуються гроші. Я чекаю, коли нам наступного разу дадуть їх. Тому ось так ось. Поговоримо більше про ліжко. Коли я приїхала, дівчинка, яка жила зі мною, вона була із Нідерландів, і вона допомагала мені обрати собі постіль. Ось ця постіль вже була тут, і вона була, мені здається, найкращою з тих, що є. Тому що та, яка була у дівчинки, яка живе зі мною, вона була дуже поношена, така заношена і виглядала бридко. Ось ця ковдра, таке ось пододіяльник. Вона непогана, але проблема в тому, що її не вистачає на всю довжину мого одіяла, тому виглядає ось так ось. І проблема, тому що це просто як тканина, і кожного ранку я прокидаюся замотана ось цю простіль. І це виглядає <laughs> жахливо. Тут трошки у мене безлад, я не хочу вам сильно його показувати, тому що зараз я хворію. І трошки все у ліках. Але вид з мого вікна не найкращий, це просто під'їзди. Тут у нас є найвайбовіша річ у всій квартирі, по моєму <laughs> враженню. Це прапор Румунії. Так виглядає вхід у кімнату. Двері, звичайно, не найкраща і, на жаль, тут немає замка, тобто я не можу зачинити двері, коли мені потрібно. Мені подобається ось ця виїмка у кімнаті, я не знаю чому, але для мене вона створює якийсь особливий вайб. Ну, загалом так виглядає кімната на Erasmus. Хочу показати вам кухню. Перший тиждень для мене був просто шоком, тому що я відчувала себе як у гуртожитку, я не знала, що взагалі робити, але наразі я вже звикла. Тут у нас помитий посуд, раковина, все як у людей, смітники. Тут полочки, шафа.
Все, що потрібно для життя, але ось ця штука, вона дуже якась не дуже. І також ми маємо ось такий, я не знаю, дошку спогадів. Тут ми можемо знайти все, що потрібно. Застереження англійською мовою, <laughs> знову німецькі слова і тому подібне. Хтось залишив рецепти іспанської страви. Загалом виглядає, ну, нормально, жити можна, не all-inclusive, але все ж таки, коли ти довго живеш тут, то звикаєш. Тут зазвичай у нас дуже багато взуття і дуже багато пакетиків. Холодильник. У нас у холодильнику у кожного по одній поличці. Це коридор, на якому теж є дошка спогадів, і можна залишити щось собі. Обов'язково пароль від Wi-Fi, велике дзеркальце і ще деякі кімнати. Тут, тут та ось тут. Тут ще кімнати, в них живуть люди. Тут друга ванна, а там ванна для дівчаток. Ну, як для дівчаток, просто більшість дівчат використовує саме її. Там у нас living room. Ванна, звичайно, виглядає не супер класно, але що ми можемо сказати? Ось такі умови. Загалом ти, коли живеш, ти вже звикаєш. І ось проблема: нам ніколи не вистачає місця. Кожного разу, коли я йду митися, мені потрібно десь свої речі облаштовувати, але ніколи не вистачає цих двох поличок. Living room – місце, де відбуваються найгучніші тусовки на цьому Erasmus. З першого погляду може показатися, що це я не знаю, <laughs> що це таке. Це матраси, які стоять на поддонах і просто покриті ось цим. Ми маємо стіл, де можна займатися своїми справами, можна навчатися, можна щось робити. І цей столик, який виглядає дуже прикольно, з такою штукою. Загалом непогано. Також ми маємо балкон. Балкон – це місце для тих, хто курить. Невеликий обзор на балкон. Тут стоїть ялинка, яку ми, напевно, не дочекаємось, тому що ми поїдемо 5 грудня. І потаємна кімната.
Тут є ліжко. Вид просто чудовий. Але ось це ліжко, я боюсь уявити, навіщо воно тут. Загалом я не буваю на балконі, тому що я не палю. Але ось як спогад залишити можна. Ця частина Румунії надзвичайно насичена румунською готичністю. Мені подобається, як поєднуються кольори, як поєднується стиль, і ти бачиш дійсно велику відмінність від України і від Румунії саме у цьому стародавньому стилі. Але все ж таки присутні оці радянські постройки, оці хрущовки, які псують краєвиди. Подорожі є невід'ємною частиною Erasmus, тому що коли ви збираєтесь докупи 15 людей, які, як і ти, готові до змін, готові відкривати нові світи для себе, ви починаєте разом досліджувати цей світ. І першою нашою відправною точкою був Брашов. І так сталося, що ми його відвідали 2 листопада, тобто через декілька днів після Хеллоуіну. Давайте поговоримо про румунську залізницю, тому що, мені здається, гіршого в світі просто не існує. На моєму досвіді це було гірше, що могло статися зі мною, це румунська залізниця. Дякую Господу, що я була не одна, а ми були великою компанією, тому це було не так страшно, це було не так погано, як могло би бути. Перед тим, як потрапити на цей проєкт, перед тим, як їхати, ти сам бронюєш собі квитки, ти сам обираєш шлях, яким ти будеш їхати, але ти повинен укластися у суму. Спочатку для мене це було 180 євро. Сума розраховується згідно відстані від твоєї домівки до цього міста. І перший варіант, який мені запропонувала організація, це їхати румунською залізницею з Бухаресту, тобто столиці, до цього міста Бая-Маре, 12 годин. Відправляюча організація українська, дівчина з цієї організації сказала: я не хочу, щоб ти їхала румунську залізницю, це буде поганий досвід, ні, давай обирай щось інше. І я поїхала автобусом з мого міста до Бухаресту, з Бухаресту до Бая-Маре. Це зайняло 22 години, і це була дуже-дуже важка дорога. Однак зараз я щаслива через те, що мій перший досвід залізничою стався не тоді, коли я їхала на проєкт. Тому що після 22 годин у дорозі я просто вже нічого не хотіла. Я вже думала, навіщо я сюди приїхала. Мені було погано, мене укачувало, і я розридалася у автобусі.
Але зі мною були дві дівчинки-грузинки, які також їхали на проєкт, і завдяки ним я відчувала якусь підтримку. Вони просили водія зупинити автобус, коли мені було погано. Вони давали мені водички, тому що я була дійсно в дуже поганому стані. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною, і мені надзвичайно приємно ділити ці важливі епізоди з мого життя разом з вами, залишити якусь частинку моєї історії на пам'ять, яку я зможу переглядати пізніше. Підписуйтесь, дивіться мої нові влоги, тому що далі вас чекають цікаві подорожі, можливо, не лише у Румунії.